Дорогі дев'ятикласники, тема відеоуроку «Правильний многокутник вписаний в коло та описаний навколо кола». Почнемо з повторення. Нагадаю, що правильним многокутником називають опуклий многокутник, у якого всі сторони рівні і всі кути рівні. Правильний трикутник – це рівносторонній трикутник. Правильний чотирикутник – це квадрат. На малюнку ви бачите правильний п'ятикутник, правильний шестикутник. Повторимо властивості правильного многокутника. Відомо, що сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят помножити на n мінус два. Оскільки у правильного многокутника всі кути рівні, тоді, розділивши на n, ми одержимо величину внутрішнього кута правильного n-кутника. Формулу ви бачите на екрані і позначені внутрішні кути правильного п'ятикутника на екрані. Повторимо, що многокутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. А многокутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Розглянемо теорему про вписане і описане коло правильного многокутника. Якщо многокутник правильний, то навколо нього можна описати коло і в нього можна вписати коло. Причому центри кіл збігаються. На екрані зображений шестикутник А Б С Д Е Ф правильний. Навколо нього описано коло, воно позначене блакитним кольором. І в цей шестикутник вписане коло позначене рожевим кольором. Нагадаю, що радіус описаного кола ми позначаємо великою літерою R, це радіус описаного кола, а радіус вписаного кола будемо позначати маленькою літерою R. R маленьке, на малюнку ви бачите позначення і запам'ятайте їх надалі. R маленьке – радіус вписаного кола. Ми повинні запам'ятати формули радіусів вписаного і описаного кола. Оскільки час відеоуроку обмежений, виводити ці формули ми не будемо, а лише наведемо. Радіус описаного кола обчислюємо за формулою R дорівнює А поділити на два синус сто вісімдесят поділити на N, а N – це довжина сторони правильного n-кутника.
Радіус вписаного кола будемо обчислювати за наступною формулою. Радіус вписаного кола дорівнює сторону правильного многокутника будемо ділити на два тангенс сто вісімдесят градусів ділити на n. Розглянемо поняття центрального кута правильного многокутника. Центральний кут правильного многокутника – це кут між двома радіусами описаного кола, кінці якого є сусідніми вершинами правильного многокутника. Пояснюємо. На малюнку зображений правильний шестикутник А, Б, С, Д, Е, Ф, вписане і описане коло, О – центр вписаного і описаного кола. Проведемо радіус описаного кола, тобто R велике дорівнює О А. Проведемо ще один радіус описаного кола, R велике дорівнює О Ф. Тоді кут між радіусами описаного кола, тобто кут А О Ф, і називають центральним кутом правильного многокутника. Кут А О Ф дорівнює гамма, на малюнку позначений. Величину центрального кута можна обчислити за формулою триста шістдесят градусів поділити на n. Розглянемо правильний трикутник. Радіус описаного кола навколо правильного трикутника обчислюємо за формулою R велике дорівнює А корінь із трьох ділити на три. Радіус вписаного кола в правильний трикутник обчислюють за формулою А корінь із трьох ділити на шість. Запам'ятаємо, що радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, удвічі більший від радіуса вписаного кола. Отже, в свою чергу, радіус вписаного кола у правильний трикутник буде удвічі менший від радіуса описаного кола. Зверніть увагу на малюнок, є дуже корисним, позначений R великий радіус описаного кола – це О А один, і радіус кола вписаного в правильний трикутник R маленьке на малюнку дорівнює О H. Розглянемо тепер правильний чотирикутник, тобто квадрат. Радіус кола, описаного навколо квадрата, обчислюємо за формулою R велике дорівнює А корінь із двох ділити на два.
Радіус вписаного кола в квадрат обчислюють за формулою R дорівнює А ділити на два. Звертаю вашу увагу, що для кращого запам'ятовування цих формул можна з'ясувати, що радіус описаного кола – це половина діагоналі квадрата. Пояснюємо, якщо я зараз доповню до малюнка і одержим діагональ квадрата А один, А три, то очевидно, що радіус описаного кола це буде дорівнювати пів діагоналі. Далі з формули для радіуса вписаного кола ми можемо зробити висновок, що радіус вписаного кола у квадрат – це половина сторони квадрата. Розглянемо тепер правильний шестикутник. Радіус кола, описаного навколо правильного шестикутника, дорівнює довжині сторони шестикутника. Зверніть увагу, на малюнку ми позначимо, якщо сторона правильного шестикутника А, всі сторони рівні, сторона правильного шестикутника А, тоді радіус кола, описаного навколо правильного шестикутника, дорівнює стороні шестикутника. Радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, обчислюють за формулою А корінь із трьох ділити на два. Одержані нами знання з теми «Правильний многокутник, описаний навколо кола та вписаний в коло», ми закріпимо на практиці, розв'язавши завдання з підручника. Розглянемо номер шість крапка дванадцять. Умова. Нехай А – довжина сторони правильного трикутника, R велике і R маленьке, відповідно радіуси його описаного та вписаного кіл. Заповніть таблицю. Довжини відрізків дано в сантиметрах. Нам задана таблиця, будемо розв'язувати це завдання. Перший крок. Задана сторона правильного трикутника А дорівнює шість корінь із трьох. Необхідно знайти радіуси вписаного та описаного кіл. Починаємо з формули. Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, обчислюють за формулою А корінь із трьох ділити на три. Підставляємо замість А задане значення, а саме шість корінь із трьох, далі за формулою помножити на корінь із трьох, поділити на три. Згадуємо, що корінь із трьох помножити на корінь із трьох буде три. Отже, шість помножити на три в чисельнику, три в знаменнику. Бачимо, що три і три скорочуються і одержуємо відповідь шість.
Ми з вами знайшли радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, заповнюємо табличку. Щоб знайти радіус кола, вписаного в правильний трикутник, ми пригадаємо, що радіус вписаного кола буде удвічі менший від радіуса описаного кола. Тобто шість поділимо на два і одержимо відповідь три. Заповнюю таблицю. Перший випадок ми розібрали. Розв'язуємо друге завдання, щоб вам зручніше було, зараз переключу колір цифрового пера і продовжимо. Отже, друге завдання нам задано радіус описаного кола дорівнює чотири корінь із трьох. Будемо шукати спочатку сторону правильного трикутника. Починаємо з формули. R велике дорівнює А корінь із трьох поділити на три. З цієї формули ми можемо виразити довжину А. Можемо декількома способами це зробити. Пропоную задану формулу розглянути як пропорцію. І звідси невідомий член пропорції А дорівнює три ер поділити на корінь із трьох. Підставляємо замість r задане значення. три помножити на чотири корінь із трьох в знаменнику корінь із трьох. Бачимо, що корінь із трьох і корінь із трьох скорочуються. три помножити на чотири одержуємо дванадцять. Знайшли сторону правильного трикутника, заповнюю в табличці дванадцять. Нам залишилося знайти радіус вписаного кола. Нагадаю, що радіус вписаного кола дорівнює половині радіуса описаного кола. Нам залишається дванадцять поділити на два і одержимо шість сантиметрів. Заповнюю в табличці шість. Переходимо до третього випадку. В третьому випадку нам заданий радіус вписаного кола R маленьке дорівнює два. Отже, задано R радіус вписаного кола дорівнює два. Легко знайти спочатку радіус описаного кола. Він буде удвічі більший за радіус вписаного кола, тобто два помножити на два дорівнює чотири. Заповнюю в табличці радіус описаного кола дорівнює чотири. Далі нам залишилось знайти довжину сторони правильного трикутника, тобто А. Зверніть увагу, що ми з вами вже використали формулу для радіуса описаного кола А корінь із трьох на три. І в попередньому завданні з'ясували, що А дорівнює три ер Ділити на корінь із трьох. Підставимо замість r знайдене число чотири, три помножити на чотири в знаменнику корінь із трьох. Далі позбавимося від ірраціональності в знаменнику, домноживши і чисельник, і знаменник на корінь із трьох, згадавши, що корінь із трьох помножити на корінь із трьох буде три. три і три у нас скорочуються, одержуємо відповідь чотири корінь із трьох сантиметрів. Заповнюємо в табличці чотири корінь із трьох. Завдання розв'язане. Розглянемо номер шість крапка двадцять три. Умова. Навколо кола описано правильний шестикутник зі стороною чотири корінь із трьох сантиметрів. Знайдіть сторону квадрата, вписаного в це коло. Починаємо з малюнка. На малюнку зображений правильний шестикутник А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість, правильний шестикутник. Отже, А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість, правильний шестикутник. Записуємо правильний шестикутник. За умовою нам вказано, що навколо кола описано правильний шестикутник, тобто коло в нас буде вписане. Ми з вами вказуємо правильний шестикутник в даному, в даному завданні описаний, описаний, але коло буде в нього вписане, дивіться, блакитне коло вписане у правильний шестикутник. Далі в умові сказано, що квадрат вписане в це коло, тобто А, вибачте, Б один, Б два, Б три, Б чотири – це квадрат, це квадрат вписаний в коло, вписаний в коло. За умовою задана сторона правильного шестикутника. Нагадаю, що позначаємо А з індексом шість, що це сторона правильного шестикутника, дорівнює чотири корінь із трьох сантиметрів. Нам треба знайти сторону квадрата, тобто А чотири невідоме.
Будемо міркувати з вами. За умовою, навколо кола описано правильний шестикутник зі стороною чотири корінь із трьох сантиметрів. Тоді коло буде вписане. Радіус вписаного кола буде ер шість. Це коло, в свою чергу, буде описаним навколо квадрата. Дуже наглядно про це демонструє наш різнокольоровий малюнок. Отже, це буде одне й те саме коло, і тоді радіус буде дорівнювати R велике, описане навколо квадрата. Отже, за умовою ми зробили цей висновок і записали. Спочатку знайдемо радіус кола, вписаного у правильний шестикутник, за формулою А корінь із трьох ділити на два. За умовою, сторона правильного шестикутника чотири корінь із трьох помножити, далі вже ми за формулою працюємо, я підставила. Сторона правильного шестикутника А шість, ми можемо, щоб бути точними, позначити. Корінь із трьох помножити на корінь із трьох буде три, чотири і два скоротяться на два. Отже, одержуємо, що радіус кола дорівнює шість сантиметрів. Але за умовою це буде і радіус кола, описаного навколо квадрата. Тобто ер чотири також буде у нас шість сантиметрів. Нагадую, що радіус кола, описаного навколо квадрата, ми маємо змогу знайти за формулою А корінь із двох ділити на два. І ми зрозуміли, що ця величина дорівнює шість. Звідси знайдемо сторону квадрата. Легко домножити обидві частини на два і одержуємо, що А чотири помножити на корінь із двох дорівнює дванадцять. Звідси знаходимо сторону квадрата, а саме дванадцять треба поділити на корінь із двох, позбавимося від ірраціональності в знаменнику, домноживши на корінь із двох і чисельник і знаменник, дванадцять і два скоротяться і одержуємо відповідь шість корінь із двох. Таким чином ми розв'язали це завдання і одержали відповідь, що сторона квадрата дорівнює, сторона квадрата дорівнює шість корінь із двох.
Щоб закріпити опрацьовану тему, пропоную виконати домашнє завдання номер шість крапка тринадцять і шість крапка двадцять чотири. Ці два номери схожі на ті, що ми з вами розібрали. Дякую всім за увагу. Бажаю успіхів!